25 червня 1941 року німецькі війська захопили Луцьк. 23 червня перед відступом радянські війська розстріляли в'язнів Луцької тюрми. Відомі лише німецькі дані у цій справі. В них йдеться про розстріл 1000-1200 українців у Луцькій в'язниці, близько 200 чоловік у Рудках і Комарному, а також про 30 українців, убитих у Бережанах. На окупованій німцями території почали діяти озброєні загони Української повстанської армії. Саме Волинь стала основним місцем бойових дій УПА. Водночас формувалися і партизанські загони, які підпорядковувались Червоній армії, зокрема з'єднання Сидора Ковпака. У Великобританії еміграційний польський уряд намагався створити військові і політичні умови для відновлення польської влади на Галичині, Поліссі, Холмщині і Волині. До 1939 року ці землі входили до складу Польщі, а у вересні 39-го за пактом Молотова-Ріббентропа їх приєднали до Радянського Союзу, однак серед мешканців цих областей залишилося чимало поляків. 23 лютого 1943 року після розгрому німецько-фашистських військ під Сталінградом уряд Польщі оприлюднив заяву, де засуджував приєднання західноукраїнських і західнобілоруських територій до України і Білорусії. Польський уряд створив на Волині загони армії Крайової. Таким чином, у волинських лісах одночасно діяли червоні партизани, армія Крайова та різні сили УПА, загони Тараса Бульби-Боровця, бандерівці і мельниківці. За деякий час відносини між червоними партизанами та бійцями УПА були майже союзницькими. Українські патріоти навіть ставали провідниками для загонів Ковпака під час його походу до Карпат. Та згодом вказівки з Москви і непримиримість українців у питанні незалежності призвели до розриву відносин. Загибель генерала Ватутіна 29 лютого 1944 року у випадковій перестрільці з повстанцями поблизу Милятина Острозького району стала початком відкритої боротьби Червоної армії з УПА. Непримиримим ворогом УПА стає і армія Крайова. Одна з причин ворожнечі полягала у виданому Генеральним штабом УПА декреті про земельну реформу, яка передавала всі землі польських колоністів у власність українських селян. Ще у квітні 43-го року бандерівці поставили питання про звільнення контрольованої повстанцями території від польського населення, яке повсюдно шкодить українській справі провокаційною діяльністю. Все це створило умови, за яких будь-який побутовий конфлікт переростав у криваву збройну сутичку. 12 липня 1943 року з Білина, де базувалась 27-ма дивізія армії Крайової, до села Писарева Воля вирушив польський загін.
Попереду йшли дві танкетки, вгорі кружляв літак і обстрілював село з кулеметів. Почалась пожежа. Мешканці втікали до лісу, а поляки, увірвавшись до села, пограбували і вщент спалили його. Після писаревої волі вони спалили села Дубники, Коти, Вирів, Пузів, Стенжаричі та інші. У відповідь загони УПА й українські селяни починають знищувати поляків. Почалась чи не найтрагічніша сторінка українсько-польської історії – Волинська різня. Протягом липня 43-го року від рук волинян загинуло близько 20 тисяч поляків. Лише 11 і 12 липня загинуло 12 тисяч чоловік. За деякими даними, які важко зараз перевірити, українці здійснили 110 нападів на польські села, в кожному з яких загинуло від 50 до 100 поляків, 25 нападів, в яких загинуло до 200 поляків у кожному, і 15 нападів, в яких загинуло до 300 чоловік у кожному. Все це відбувалось на окупованій німцями території і задовільняло загарбників. Рейхсканцлер України Еріх Кох заявляв: «Хочу, щоб поляк при зустрічі вбивав українця, а українець вбивав поляка. Якщо по дорозі вб'ють ще й єврея, буде те, чого я хочу». Та були на Волині і райони цілком звільнені від окупантів. У відбитих у ворога селах Волинської та Рівенської областей від річки Прип'ять на сході і до річки Горинь на заході загони УПА у травні 1943 року проголосили Народну республіку, а місто Колки – її столицею. Була встановлена цивільно-військова влада, цивільне управління здійснювали районна і сільська управи, заходами політичної влади керував Юрій Шевченко на прізвисько Моряк. Були налагоджені господарські структури, діяли млини, хлібопекарня, дві їдальні, дві лазні, молочарня, готель. У місцевому храмі проводили службу українською мовою. Було відновлено роботу місцевої електростанції, світло від якої подавали до лікарень, школи і друкарні. Неймовірно, але Колківська республіка проіснувала 5 місяців, і лише у жовтні 43-го року її знищила німецька армія за підтримки танків, авіації та артилерії. В середині травня відділи УПА заблокували більшовицькі партизанські загони в Чорному лісі фронтом 50 кілометрів завдовжки. У вирішальному бою 1 червня 1944 року угруповання червоних партизан було практично знищено. Навесні УПА створила фронт на північно-західному польському кордоні на відрізку Любачів, Рава, Руська, Грубешів проти підрозділів армії Крайової, котрі наступали. 9 липня 44-го року почались бої з німцями, які силами двох дивізій намагалися знищити республіки УПА в Долинщині і Скільщині, та, зазнавши тяжких втрат, німці до 16 липня залишили гори.
Після війни кордон з Польщею пройшов по річці Західний Буг. Холмщина увійшла до складу Польщі, і загони УПА були розділені кордоном на дві частини. Опір радянській владі не припинявся, але у 50-х роках залишки повстанської армії таємно вирушили через Чехословаччину на захід. А останній бій УПА з підрозділами радянської міліції датують 1961 роком.